Вітаю вас на моєму каналі. Не забувайте для енергообміну ставити вподобайки і підписуватись на мій канал, хто не підписаний. Сьогодні тема така: в епіцентрі яких подій ви найближчим часом будете знаходитись, це десь тижня два, мені так йде, підсказати, без вашої участі, де не обійдеться, і ви точно будете в цих подіях. Що буде відбуватись з вами найближчим часом? Да? В чому ви будете, в яких енергіях? Дивіться, там, де навіть ви не очікували, навіть не думали, що це станеться, ви будете, знаєте, як закривати, розривати старі зв'язки. Чому? Тому що йдуть зміни в життя, де ви нарешті знімете всю ширму своїх ілюзій, і буде якийсь прорив. Прорив в тому, що ви станете сильнішим в цьому питанні і знаєте, як звільнитись від, від чогось, від якихось енергій, які вас тримали з минулого. Це може бути пов'язано з вашим родом, з вашими родинними зв'язками. Це з ними і пов'язано. Йдуть якісь, несуться зміни, де ви йдете вже за межі ілюзій. За межі ілюзій і йде карта прориву. Карта прориву від цього. Бачите, яка сильна карта на колоді Ошо. Чи ви е, очікуєте цього, чи це буде неочікувано, хочу подивитись, да? Що вам підготуватись, якщо треба. Так, це буде неочікувано. Дивіться, як показують. Це буде зовсім неочікувано, неочікувано, дуже емоційно. Прям з вас спаде ноша і з'явиться нова рівновага. Наче цей урок такий ви маєте пройти. Тому що башня випадає, це завжди неочікуваність, емоції, які ви будете переживати, досить сильні. І а, ноша, яку ви несете, вам так здається, і це все йде з минулого, з кимось йде взаємовідносини з минулого. Або, можливо, це енергія від вашого роду, від якої ви на, на, нарешті звільнитесь і зрозумієте, що у вас є свій а, такий стовбур в собі сильний, е, сильний, бачите, показує туз жезлів. Нова енергія після цього піде, зовсім нова, і ваша нова рівновага в цьому питанні. А, від чогось прям, прям звільняєтесь, але прийдеться пройти через такі не зовсім приємні емоції. Давайте подивимося, що ще детальніше, що це може бути. Да? Чи це прям явно, чи це більше ваш внутрішній процес. Давайте подивимося.
А, дивіться, це більше внутрішній процес. Тобто ви будете в епіцентрі якому подій? В такому, який підсвітить вам, що треба боротися, але треба забути про мрії, які не збуваються, і про фантазії, які вам заважають рухатись далі. Отак от показує. Боротьба йде, а, знаєте, така гра енергій. Інформація буде нестись дуже швидко, дуже швидко. Десь ви, може, щось знаєте, або просто це буде фокус уваги вас на, на, на цьому саме, вас притягнуть до цього фокуса. І ви навчитесь, навчитесь нарешті бути вільним від ілюзій. Отак от. Причому ви дійсно цього не очікуєте, але ці ілюзії вас залишать нарешті. У вас буде прорив в тому питанні, про яке йде мова. Давайте подивимося пораду, пораду для вас. Порада для вас. Порада для вас на найближчий час, да, щоб ви якнайлегше, якнайлегше позбулись непотрібних вам енергій і ілюзій. Порада від карт. Дуже гарно показують, пам'ятайте завжди про ваш, вашу стабільність, вашу сім'ю. А, то, в чому ви є, знаєте, таким дуже заземленим. А, включіть мудрість, показують вам, взаємодійте з людьми, взаємодійте дуже обережно. І, знаєте, як, просто, так, знаєте, по-філософськи обдумайте, що насправді вас робить щасливим, що є у вас, в принципі, в вашій родині, що вам потрібно, а що є ілюзія. Отак от показують. Взаємодійте мудро, отак, по-філософськи, стримано, спокійно. Розумійте, яке у вас є величезне своє гніздо, прекрасне, ваша родина. Робіть кроки потихеньку, показують, не робіть різких рухів. У вас на підсвідомості йде зараз зачистка від якихось фантазій і ілюзій, які вам не служать і вам не потрібні. Отак показують карти. Йде звільнення у вас всередині від чогось, прорив і розуміння того, що ваша сім'я – це найкраще, що є в вашому житті. Отак показують карти. Просто прекрасно показали на пораду. Дуже гарно. Я вам бажаю прекрасно, прекрасного свого родинного кола, здоров'я і всього-всього самого світлого вам. Віри, надії, кохання, всього найкращого. Дякую вам за увагу до цього розкладу, до мого відео. Ставте свої вподобайки.